Час новин на телеканалі «Пирятин», у студії Олександр Луценко. Мої вітання і дивіться сьогодні у випуску новин. Які питання розглянули на виконкомі Пирятинської міськради, як у ліцеї готуються до пробного З Н О, відбувся сьомий фестиваль творчості людей з особливими потребами. А тепер подробиці. Сьогодні відбулося засідання виконкому Пирятинської міської ради. Перше питання – це звіт начальника відділу поліції Олексія Возного щодо розгляду справи про побиття Сергія Шевченка. Подробиці дивіться у сюжеті.
Чергове засідання виконавчого комітету Пирятинської міської ради розпочалося з найактуальнішого – розгляду звернення громадян до Олексія Рябоконя стосовно бійки в клубі аш два о дев'ятого березня. На засідання запросили начальника поліції Олексія Возного, щоб проінформував про хід розслідування. Нагадаємо, що тринадцятого березня більше тридцяти пирятинців вийшли із плакатами та вимогами справедливості до стін поліції.
В термін доба-дві були встановлені всі фігуранти подій. Зараз триває досудове розслідування по даних кримінальних проваджень. Одному вже із фігурантів повідомлено про підозру. Він був затриманий в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Через шістдесят годин суд запобіжний захід застосував до нього, це цілодобовий домашній арешт. Наразі проводяться досудове розслідування, встановлюються всі свідки, там, там більше двадцяти осіб. І я вас запевняю, що через два місяці ця справа буде скерована до суду.
Міський голова зазначив, що спілкується із родиною Шевченків та має власну інформацію стосовно побиття.
Є реально підлітки і вже діти, які досягли цього віку, дорослого, вісімнадцятирічного, які реально схильні до цієї агресії. Є цілі гурти їх. І по, і по, по, по цій особі, про яку Олексій Геннадійович говорив, насправді по ньому є факти і є свідчення тих людей, які готові дати. Дехто боїться. Боїться, значить, є осередок, це ціла групіровка, яка насправді єднається на оцих інтересах. Чому вони не реалізують свої?
Олексій Петрович, я вам запевняю, що всі, всі свідки, які були на той час під час побиття, вони встановлені і зараз всі пройдуть через допит.
Олексій Рябоконь закликав начальника поліції звернути більшу увагу на криміногенні угрупування. Зі свого боку, виконком працюватиме в межах своїх повноважень.
Підготувати проект рішення, рішення виконкому про поновлення встановлення вже на абсолютно правомірній основі, як, як законодавство минулого року за нам це дозволяє, встановити жорсткий режим реалізації спиртних напоїв на території Пирятинської О Т Г. Чітке визначення часу роботи закладів І чітке дотримання цього, це вже питання правоохоронних органів, дотримання часу їх роботи. Питання безпеки. Безпечне відеоспостереження для дотримання безпеки повинно забезпечувати не лише міським бюджетом, а й ті заклади, які створюють або спричиняють до значної концентрації людей, особливо людей інколи неадекватних, які на підпитку відпочивають і все, в тих зонах повинно бути забезпечено освітлення в повній мірі достатньо, щоб встановлення камер спостереження і приєднання його до нашої мережі, встановлення самим суб'єктом господарювання. Створюєте небезпечне середовище, забезпеч, забезпечте хоча б нормальний нагляд за цими об'єктами, з тим, щоб, по-перше, люди розуміли і бачили, що нагляд є, а по-друге, щоб потім об'єктивно можна було вияснити всі обставини, не дай Бог, події, яка станеться.
Олексій Возний, відповідаючи на питання, пояснив, що відділок має лише один патруль на місто та район. На час виклику тієї ночі патруль їхав із села району. Поліція справу пообіцяла передати до суду через два місяці. Телеканал «Пирятин» слідкуватиме за ходом розслідування.
А стосовно власника, дійсно, він мені, Ігор Станіславович йому повідомив про присутні, необхідність його присутності на виконкомі. Ми не збиралися тут, вибачте, розпинати його і зробити його там крайнім чи що, але насправді це вже край. І тут йому треба визначатися. Або він тоді відповідає всім на світі за, за, за те, що роб, робило, робиться там, або припиняє свою діяльність і на цьому ми закриваємо. Якщо ми не вміємо правильно організувати дозвілля, я маю на увазі підприємець, який береться за це, якщо ми не вміємо нормально відпо- відпочивати, що стосується молоді, особливо тієї підліткової, яка причетна до побиття цієї людини, значить нам треба якісь обмежувальні заходи.
Значить, була проведена бесіда із приватним підприємцем «Сокур». Наразі він, не знаю, там здасть ліцензію і в, най... ну, в подальшому таких заходів, як дискотека, не буде проводитися. Тобто буде там надаватися банкетний зал для святкувань, це свята, ну, день народження там і.
На сьогодні стан побитого Сергія Шевченка покращився, чоловік вийшов з коми.
Уже в суботу, шістнадцятого березня, відбудеться пробне зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Воно відбудеться, до речі, у Пирятинському ліцеї. Туди з'їдуться двісті п'ятдесят п'ять майбутніх абітурієнтів, зокрема із Пирятинського району, Чорнухинського та Гребінківського.
Пробне З Н О відбувається з метою ознайомлення всіх охочих із процедурою проведення тестування, структурою та змістом тестового зошиту, порядком доступу до пункту зовнішнього оцінювання та робочого місця. Пробне тестування є важливою складовою підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Також це допоможе учням не так нервуватись на основній сесії.
Вважаю, що пробне З Н О потрібно для того, щоб ми розуміли, з якою процедурою ми взагалі будемо мати справу. І, напевно, щоб так сильно не нервували. Це для мене дуже важливо.
І просто перевірити свої сили, свої знання. Це досить гарно, що нам надали таку можливість.
Пробне З Н О для того, щоб ознайомитися з процедурою, з таймінгом, е, з часом. Можливо, для когось і справді, щоб справитися з хвилюванням. Ну, я не хвилююсь. Чому тут хвилюватися? Це звичайний екзамен, який проходять всі. Для мене це, перш за все, ознайомлення. Ну, можливо, якийсь там процент це спробувати свої сили.
Для проведення З Н О у ліцеї підготували сімнадцять аудиторій. Інші кабінети будуть закриті та опечатані. У кожній аудиторії п'ятнадцять робочих місць для учасників тестування. Також є місця для інструктора та старшого інструктора, громадських спостерігачів та особистих речей учасників.
Заклад готовий до проведення, підготовлені аудиторії, їх буде сімнадцять, підготовлені технологічні картки, проведені навчання із інструкторами, старшими інструкторами. Вчора ми отримали уже матеріали зовнішнього незалежного оцінювання, вони зберігаються в сейфі відповідно до вимог і до регламенту.
А вже двадцять третього березня Пирятинська школа номер шість прийматиме у себе учнів для проведення пробного тестування з інших предметів. Учні, які обрали іноземну мову, будуть проходити тестування, як і під час основної сесії, тільки у трьох визначених округах – Полтаві, Кременчуці та Лубнах. Цього року на Полтавщині найбільша кількість зареєстрованих учасників складатимуть пробне З Н О з української мови та літератури – понад шість тисяч триста осіб, з математики – більше двох тисяч, з історії України – майже одна тисяча чотириста осіб.
У районному будинку культури відбувся сьомий фестиваль творчості людей з особливими потребами «Крила надій». Він зібрав кілька десятків учасників, проте глядачів було не дуже багато.
Цьогоріч у районному фестивалі творчості людей з особливими потребами «Крила надій» взяли участь люди з обмеженими можливостями Пирятинського територіального центру, міської та районної організації людей з інвалідністю, учасники клубу «Мрія» та підопічні учбово-виробничого об'єднання «УТОС». Також на фестиваль приїхали гості з Семенівки, Хоролу, Лубен і Полтави. Інтернатні заклади Пирятинщини участі цього року взяти не змогли. Концертна програма сьомого фестивалю складалася з тридцяти номерів. Люди з особливими потребами показали усі свої необмежені творчі можливості у пісні і танці, у гуморі та декламуванні віршів, а також у декоративно-прикладному мистецтві. Вироби умільців були представлені на виставці у фоє ер бе ка. Це відзначили керівники міста і району. Відзначили, але з прикрістю і той факт, що фестиваль не зібрав глядачів у районному будинку культури.
Ви знаєте, крила, мабуть, це творчість, яка оці крила, ця творчість підтримує цих людей на цьому білому світі. Ясна річ, ви знаєте, як, як би мені от хотілося, щоб отут був повний зал. Але от проза нашого життя, що щас більше людей по аптеках стоять, в ощад...
В Ощадбанку за субсидіями і в інших місцях, а от немає от тут цих людей, які дійсно б поважали і проникалися оцим таким, ви знаєте, сидів у залі, зворушливе виконання.
Прийміть щирі слова вдячності за ваші творчі здобутки, за те, що своїми номерами даруєте глядачам радість, даруєте нам тепло своїх сердець. Так тримати, продовжуйте в такому ж напрямку і міцного-міцного здоров'я вам, розуміння, підтримки від оточуючих, мирного неба і всіх людських гараздів.
Сьогоднішній фестиваль також має таку дуже гарну назву «Крила», а ви підтримуєте нас. Тому е, успіхів вам, натхнення, продовжуйте розвиватися, дарувати нам таке тепло, яке сьогодні ви нам подарували. Всього вам найкращого.
Учасники фестивалю отримали нагороди, грамоти від райдержадміністрації та районної ради, а також сувеніри на згадку. Завершилося свято спільним виконанням гімну людей з особливими потребами.
Нагадаю, переглянути новини можна на наших сторінках у Фейсбуці та на Ютубі. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей в ефірі.